Далі у професійних іграх команди повертаються на тренувальний майданчик. Адже, як показало попереднє завдання, більшість гравців не готова до фінального випробування професією верхолаза.
Професія верхолазу дійсно небезпечна та складна. Гравець з команди Зорінга Мар'яна вже після перших етапів зрозуміла, що ця робота їй не по зубах, тож вирішила не продовжувати змагання. А гравець команди Резінга Євген невдало приземлився після стрибка з парашутом. Євгене, скажи, будь ласка, чому ти не зможеш продовжити змагання?
Ну, как вы все видели, я не очень удачно приземлился с парашютом. У меня сейчас побаливает нога. Я не могу нормально затянуть страховку и боюсь подвести свою команду в ответственный момент.
Що ти побажаєш своїм гравцям?
Моей команде, естественно, победы, удачи, я вернусь.
З кожного боку у нас залишається по два учасники, тож побажаємо їм успіхів.
Друзья, на примере моего лучшего друга Зоринга вы сейчас увидите, как нужно проходить веревочный маршрут.
На смузі перешкод гравці навчаться тримати рівновагу на різних поверхнях, працювати зі страховкою та не втрачати здатність мислити на висоті.
Ты хочешь, чтобы я до конца дошел?
Ну, конечно, иди, да, показывай. Что ты вообще делаешь? Зоринг, ты куда страховку прицепил-то, а?
Я уже застрял.
Внутрь переберись, так легче будет. Осторожно, осторожно! Ну что, да, ну, как обычно.
Головне для наших гравців – не повторити помилки Зорінга.
Готов? Да. На старт! Внимание! Марш! Он, видишь, секундомер пошел. Пошел, пошел, пошел.
Пошел не только секундомер, пошел Паша.
Паша не пошел.
Паша, не дай бог у тебя получится точно так же, как на мытье окон.
Павло має пройти частину повітряної траси та передати естафету Ігорю. Судячи з темпу, який він взяв, проблем не буде.
А теперь разгоняйся до этого и вообще в прыжке аж до Игорёни долетай.
Вы смотрите, что он делает правильно, чтобы вы потом могли то же самое делать правильно. А тем временем прошла уже минута.
Не части, не части, шире шаги делай. Верхолаз-любитель.
2,5 минуты у него заняло прохождение вот этой части. Вот смотрите, вот там вот особенно сложно. Видите, можно пройти по нижним этим кирпичикам, а можно по верхним пройти.
Ігор так легко долає численні перешкоди, що йому можуть позаздрити і професійні верхолази.
Игорь, давай, последний участок попроще будет.
Дальше нужно
Не боится. И побежал, побежал, побежал. О, смотри, по десантному. Герой!
перетянуть.
Теперь пошел сноуборд. На перестегивание страховки сейчас не трать время, а потом перестегнешь. Руками за эти самые хватайся, за троса, да. Смотри, теперь внимательно перестегиваешь оба карабина вперед. Давай, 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 давай. Дальше просто порхай через эти ступеньки. По корабельному на перилах, да, да, да. Вот, вот, вот команда синих идет.
А?
Так, не суетимся, ну не суетимся. Давай, последний рывочек остался.
Да, вот в этом месте Зорин сорвался.
33, 34, 30.
8:34 твой результат.
Готов? Начали!
Найскладніше це завдання для Віталія. Йому треба не просто подолати страх висоти, а пройти свій відрізок смуги перешкод якнайшвидше.
Вперед, вперед! Ноги выпрями, выпрями ноги! Молодчина, молодчина, прошло всего... Прошло.
2 дня.
Давай, давай, давай!
Віталій не повернув назад, що вже свідчить про його сміливість.
Несмотря на страх, человек идет.
Коснись его уже!
Алена, 3 минуты отставания. 3 минуты, это много.
Олена з усіх сил намагається наздогнати втрачений час та привести команду червоних до перемоги.
Молодец, так и надо. Давай, давай, смелее. Прошло 9 минут 40 секунд. Давай, давай.
С разгону, с разгону. Давай, давай, давай. Пошла, хорошо идешь.
Аленка, сейчас надо перестегнуть карабины вовнутрь. 11 минут прошло.
Хронометрист. Становись внутрь борда, внутрь залазь.
Помогай ногами себе. Видишь, технически правильно.
А вот и стремена. Аленчик, ты левую ногу поставила в правое стремя. Как ты думаешь, куда ты теперь поставишь правую?
Молодчинка! Давай еще чуть-чуть совсем. О, отлично, отлично. Гони, гони, гони. А, 16:55.
Первый раз вижу, что капитан красной команды не спорит с тем, что произошло. Виталий, расскажи, расскажи. Ну что вот это вот такое было?
Это было страшно и очень сильно хотелось на землю лечь и почувствовать всю твердость земли под собой.
Ложись. Игорёня, спринтер. Да. Рекорд трассы. Нам инструктора подсказали, что 8 минут 34 секунды – это рекорд. Молодец.
Незважаючи на відсутність третього гравця, команда Зорінга блискуче подолала цей етап із великим відривом у часі. А ось червоним суттєво не вистачило травмованого Євгена.
Завдяки гарній фізичній підготовці команда Зорінга перемагає і виходить уперед. Рахунок 2-1. Далі у програмі. Завдяки Державному центру зайнятості команди продовжують опановувати професію верхолаза та вирушають на грандіозне будівництво.
Здається, команди готові до останнього випробування. Тут їм знадобляться усі знання й досвід, отримані під час попередніх трьох етапів. Четверте завдання звучить наступним чином – фарбування елементу мосту.
Команды, мы находимся на самой грандиозной киевской стройке. Она не только самая грандиозная, она еще и самая высокая. Именно здесь вам предстоит показать те навыки, которые вы сегодня получили в профессии верхолаза.
С помощью этих инструментов, жизнерадостной серой краски и хорошо выбритой кисточки вам нужно будет покрасить высотные элементы конструкции моста. Кто быстрее покрасит балку, тот и выиграет. Главное, не упадите сами. Вы будете работать в системах, подстраховываете друг друга.
За работу!
Подільсько-Воскресенське місто столиці – це грандіозне будівництво. Роботи тут ведуться на висоті 30 метрів. На цьому об'єкті працює чимало верхолазів. Знайдеться робота і для наших гравців. Їм потрібно пофарбувати тимчасові конструкції, яким також потрібен захист від корозії. Спершу гравцям треба дістатись верхньої балки. Сині роблять це швидше. Перед фарбуванням необхідно закріпити страховку. Робота проходить не просто на великій висоті, а на будівельному майданчику. Зазвичай таку роботу виконує один верхолаз, однак наші гравці допомагають один одному. Роботі на висоті вони вчаться лише один день, а щоб стати профі, потрібно декілька місяців. Команда Резінга швидко і злагоджено працює. Гравці Зорінга не відстають. Таке враження, що команди фінішують одночасно. Але раптом гравець з команди синіх ігор порушує всі правила та зависає на страховці. Головне, щоб порушення правил не закінчилось трагічно. Ігор впускає пензель. Для команди синіх завдання завершене.
Команда Резінга завдяки злагодженій командній роботі здобуває перемогу у випробуванні. Рахунок рівний 2-2.
Слушай, если бы был личный зачет в этом задании, ты бы однозначно выиграл. Но ты упустил самый главный инструмент, малярный. И поэтому наша команда проиграла это задание.
За результатами випробувань сьогодні у нас нічия 2-2. Але нагадаю, що команда Зорінга краще впоралася із квест-завданням. Тому вітаю вас, хлопці. Сьогодні спрацьовує ваш бонус. Ви переможці.
Несмотря на то, что в каждой команде осталось всего по два участника, я думаю, вы вполне справились с профессией верхолаза.
Тож до наступного разу буде ще цікавіше.
Сегодня мы попробовали профессию верхолаза. Это сочетание силы, мужества, ловкости и внимания к любой мелочи.
Убедился, что данная профессия, в ней нужно быть смелым, мужественным и сильным.
Это работа для настоящих бесстрашных людей. Я к концу передачи наконец-то смог побороть свой страх перед высотой.
Было очень интересно, ну и, конечно же, нереально страшно.
Мне нравится высота, я поняла это.